двадцятого вересня в Україні буде сонячно, сухо і тепло. У більшості областей країни температура повітря вдень коливатиметься у межах від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів. Дещо свіжіше буде на Закарпатті, в Івано-Франківській, Чернівецькій, Львівській і Тернопільській областях. Температурний максимум плюс двадцять два. Вітер потроху затихає і стає помірним. На Полтавщині упродовж доби погода буде ясною і бездощовитою. Температура повітря вдень становитиме плюс двадцять чотири градуси. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс одинадцять. У Кременчуці двадцятого вересня жодних натяків на хмари. Небо буде ясним, без опадів. Плюс двадцять чотири градуси синоптики прогнозують світлої пори доби. Вночі температурні показники знизяться до плюс одинадцяти. Ранок п'ятниці у Горішніх Плавнях буде безхмарним. І до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря вночі опуститься до плюс одинадцяти, а світлої пори доби становитиме плюс двадцять п'ять градусів. Вітер північно-східного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцяте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, за даними мету, фахівців виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять один градус із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого – два градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.